Два десятки батьків учнів Переспівського ліцею нині прийшли до школи, аби дізнатися, чим їхні діти доїжджатимуть на навчання з віддалених сіл. Адже у навчальному закладі повідомили, що шкільний транспорт забирають на потреби Збройних сил, розповіла мама Ольга Лукашевич.
У мене троє дітей, старша ходить в сьомий клас, менша ходить в третій клас і в садочок вожу, ясельну групу. Вожу її цим шкільним автобусом, назад забираю так само шкільним автобусом.
8 кілометрів ногами. Ну, діти малі. Є в Малинівці 4 чи 5 першокласників. Це дітки маленькі. Куди їм іти ногами сьогодні в таку погоду?
З села Бортяхівка на шкільному автобусі приїздить одинадцятикласник Назар Матвійчук.
Шкільний автобус дуже допомагає в плані добратися до школи. Те ж саме, якщо добратися додому, то вчасно добираємося, приблизно в 4 години вже вдома. Цього часу достатньо, щоб вивчити уроки і допомогти по дому, наприклад, або зайнятися своїми справами.
У навчальному закладі 344 учні, 177 доїжджають з 11 навколишніх сіл, каже директорка ліцею Ольга Нечипорук.
У нас було два шкільних автобуси, один забрали на потреби фронту. Зараз забирають вже другий автобус. Найдальша відстань – це Тихотин, Берегове і Малинівка. Це є 11, 13, 15 кілометрів.
Ольга Нечипорук говорить, про рішення вилучити шкільний автобус дізналась напередодні від керівника гуманітарного відділу Рожищенської громади Ігоря Кузави. Батьки вирушили до нього. Ось що він їм відповів.
В цьому році було передбачено 3 мільйони на закупівлю двох шкільних автобусів по співфінансуванню. В цьому році ми вже один шкільний автобус отримали. На наступному тижні обласне управління освіти обіцяє, що ми отримаємо другий автобус, і цей другий автобус в будь-якому випадку він поїде в Переспівську школу.
Ігор Кузава говорить, відповідно до розпорядження голови райдержадміністрації, 14 грудня автобус Переспівського ліцею має бути біля обласного терцентру комплектації. Поки чекатимуть на новий, дітей возитиме автобус з Топільненського ліцею, сказав освітянин. Там їх є два. Водій навчального закладу села Топільне Руслан Семенюк показує обидва автобуси. Каже, другий на 55 місць отримали як гуманітарну допомогу із Польщі. Поки ним учнів не возили, транспортний засіб готовий до використання. Від початку повномасштабного вторгнення на потреби фронту у волинських шкіл вилучили 66 автобусів із 245. Нині за кошти державної субвенції та співфінансування громад закупили та повернули навчальним закладам 23 автобуси, сказала керівниця обласного управління освіти Наталія Матвіюк. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.